Почала з вами обговорювати питання на відповідь, де навчатися на маркетолога в Україні. І ви знаєте, дуже багато в мене виринає думок одразу, і хочу вам сказати, що мені дуже сильно подобається приклад, як це працює в країнах, де бізнес і ринок підказує системі освіти, які фахівці йому потрібні, які вимоги є до цих фахівців. І, відповідно, це впливає на те, що ось як, наприклад, в Німеччині ви можете мати фактично перелік усіх блоків знань, які вам потрібно пройти і здати екзамен для того, щоб отримати сертифікат. І, відповідно, роботодавець, коли вже проходить такий фахівець навчання, він вже точно знає, що він отримав кваліфікованого фахівця, який пройшов відповідне навчання, і ніяких питань у нього вже не викликає. І це насправді дуже важливо для обох сторін, тому що з одного боку фахівець проходить навчання, де йому дають базу дуже серйозну, де дають практичні якісь навички, і після цього він отримує диплом, який валідований на рівні державному, і він вже, в принципі, є абсолютно готовим до тієї роботи, на яку він претендує. І більш іншого від нього нічого не вимагається. А вже лише тоді, коли потрібно будуть додаткові знання, ось, наприклад, зараз розвивається штучний інтелект, але ось в попередньому навчанні не було такого блоку про штучний інтелект. І як тільки ці знання будуть потрібні роботодавцю для того, щоб його працівник володів цими знаннями, він відправить і сам оплатить навчання такому фахівцю саме на цьому блоці. Та людина знову ж таки отримує сертифікат і прийде готовою до виконання роботи в компанії. Також я вважаю, що такий підхід до навчання, він дає справді впевненість фахівцю, що він володіє всіма знаннями, йому нічого ще додатково особливого не треба шукати. Він пройшов навчання, він готовий і після цього приступає до роботи. І з іншого боку, це його також і захищає, тому що при наявності повного переліку роботи і вже засвоєних знань цьому фахівцю в ідеалі, і на практиці в більшості випадків це так і є, іншого задачі дописати не можуть. Залежно від компанії, звичайно, також можуть бути свої якісь внутрішні задачі, на яких немає окремого фахівця, і тоді ці задачі можуть бути розділені між усіма учасниками колективу. Я вважаю це абсолютно нормальною практикою, умовно, якщо це магазин, і він має фізичний магазин, то маркетолога можуть попросити також виконувати щось специфічне, що немає в його ось у цьому дипломі, на що він не вчився, але це абсолютно логічна, нескладна функція, яка враховується в його робочий час, наприклад, там оновлення цін. І маркетолог може ходити з реєстром і перевіряти, чи там менеджер замінив всі ціни в магазині, і там співставити, чи немає помилок. Ось умовно, таке відхилення можливе. Але неможливе відхилення, коли маркетолог в команді один, в його посадові обов'язки входить там оновлення вебсайту, оформлення соціальних мереж у співпраці з дизайнером і домовленість про зовнішню рекламу, до прикладу, тому що цей бізнес рекламує себе за допомогою зовнішньої реклами. І якщо цей фахівець не проходив діджитал рекламу як блок навчання, це не є його спеціалізацією, він на це не вчився, в посадових обов'язках цього не було, і відповідно ця людина ніде не має шукати ці знання, тим більше запускати їх без жодного уявлення, як це робити. Якщо працедавцю треба буде, щоб маркетолог опанував додатково і цю спеціалізацію, якщо це реально дотулити до його наявного навантаження, тому що одна людина не може апріорі виконувати там дві-три ставки одночасно, і роботодавець саме хоче, щоб ця людина була одна, <laughs> яка відповідає за все, то тоді цей роботодавець має відправити цю людину на додаткове навчання, після якого знову ж таки людина вийде готовим фахівцем з дипломом відповідно і буде розуміти, що їй робити з тією рекламою. І тому ця бюрократія, що все пораховано, все визначено, і торгова палата слухає від бізнесу, що йому потрібно, щоб ці фахівці робили. Ось, наприклад, раніше там не було діджитал-маркетингу, вимоги до маркетолога були одні. Зараз є ряд соціальних мереж, різні діджитал-канали просування, платна реклама, зараз штучний інтелект. І це все воно опрацьовується в режимі реального часу і вноситься до вимог, і відповідно це є запитом потім до цих освітніх закладів, і вони готують спеціальні оновлені програми для того, щоб випускати вже актуальних фахівців, які потрібні не колись будуть або невідомо кому, вони реально потрібні тут і зараз.